Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У Росії поскаржилися на найбільшу атаку безпілотників по Москві. Міський голова Собянін повідомив про начебто 10 збитих дронів. За його словами, на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та потерпілих немає. Тим часом апокаліптичні кадри надходять із Ростовської області. Там четверту добу не можуть загасити нафтобазу у місті Пролетарськ. Зайнялася вона після атаки безпілотників. Приборкати вогонь за 3 доби російським пожежникам не вдалося. За деякими повідомленнями, напередодні на місці пожежі стався вибух. І досі горять цистерни з дизельним пальним. Під час гасіння полум'я постраждало понад 4 десятки російських надзвичайників. Частину із них забрали до шпиталю. Через потужну пожежу у Пролетарську оголосили режим надзвичайної ситуації.
Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал 1+1, в студії Марічка Падалко, я Руслан Шаріпов.
Доброго ранку. Почнемо з актуальної карти повітряних тривог. Половина України фактично зараз перебуває під атакою шахедів. Це йдеться і про Київську, і про Черкаську, і про Кіровоградську область, і східніше. Тривога лише нещодавно скасувалася в самому Києві. Область, Чернігівщина, Сумщина, Полтавська область зараз перебувають в червоній зоні, тому, будь ласка, зважайте на це. Про ракети не йдеться, але шахеди наразі атакують Україну. Ну і не лише Україну. Про це ми поговоримо далі, зокрема, із військовим експертом. До нас долучається Олександр Мусієнко. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Олександре, Марічка вже обмовилася, що безпілотники атакують не тільки Україну. Ми знаємо, що і бачимо ці повідомлення від московської влади, що безпілотники сьогодні кружляють там в районі Москви. Скажіть, яка основна мета, на вашу думку? Давно вже не було безпілотників в районі Москви.
Добралися. Справа в тому, що я можу сказати, що на території області Московської, взагалі в Москві, є підприємство оборонно-промислового комплексу російського, є інші цікаві об'єкти, які входять в структуру управління, координації російських військ, які входять в структуру забезпечення. Об'єктів більш ніж достатньо, особливо в Подмосков'ї, тому я думаю, що цілей дуже багато. Ну і зрештою, щоб, знаєте, не розслаблялися там, в Москві, і думали, що війна десь дуже далеко, що війна на Курщині триває, що війна триває в Україні на окупованих частинах, чи що війна далеко десь в регіонах, куди долітають українські безпілотники. Наприклад, там, де вже третій день не можуть погасити пожежу на нафтобазі в Ростовській області. Ну і я думаю, що якраз добирається вже до Москви. Крім того, рівень українських спроможностей зростає до такого рівня, коли, вочевидь, атаки на Москву можуть ставати ще ефективніше, ніж вони були рік тому, наприклад, чи півтора роки тому. Я маю на увазі, що Кількість дронів, які Україна може дозволити собі застосовувати і запускати, вони вже досягають такої кількості і такої цілі, що можна це робити, не остерігаючись навіть того, що якісь дрони зіб'є ППО, якісь вони дійсно зіб'ють. Треба розуміти і усвідомлювати, що певна кількість все рівно долетить до цілей. Ось це дуже важливо. Це індикатор спроможностей. Я думаю, що за минулий місяць було використано понад 500 дронів українськими силами по території Росії, з того, що верифіковано. І президент України говорив якраз про те, що ми вже вперше фактично використали більшу кількість. Я думаю, що цього місяця за серпень буде ще більше. А Росія не наростила поки що до показників України. Тобто Україна збільшує якраз спроможності, і цей рівень можливостей дозволяє уже атакувати Москву із тим, щоб дійсно досягати цілей і наслідків. Адже треба розуміти, що Москва, на відміну від інших регіонів і інших об'єктів, добре прикрита системами протиповітряної оборони. Хоча я не виключаю, що, можливо, у нашої розвідки з'явились певні повідомлення, що деякі системи, засоби, вони могли передислоковуватися в інші місця і з'явилося певне вікно можливостей. Але з основному там все дуже добре прикрито, і для того, щоб пройти ось цю лінію оборони, потрібно мати значну кількість дронів, оскільки я думаю, що ми вже можемо собі це дозволити, ось ці атаки і поновилися.
Пане Олександре, якщо ми почали вже говорити про перенесення війни на територію ворога, тоді давайте обговоримо Курщину. Зокрема, три знищені мости. І якщо ви бачили, ці фотографії широко були поширені, про вибоїни, які на них залишились, мені це дуже сильно нагадало історію з Антонівським мостом, який ми били-били. В результаті це став одним з факторів, який змусив росіян залишити Херсон. Ну, тоді це було зрозуміло, що ми використовували західну зброю. Як ви вважаєте, чим ми вражаємо мости на Курщині так ефективно?
Як мінімум, про два епізоди нам вочевидь відомо, тому що про них розповіли повітряні сили Збройних сил України. І наскільки є розуміння, це саме керовані авіабомби, модифіковані JDAM, скоріш за все, американського виробництва. Вони є різного рівня модифікації. В принципі, українська авіація працює по Курщині, це не є таємницею, це демонструють повітряні сили, в тому числі вражають і мости, і командні пункти були вражені на території Курщини так само. І ми бачимо результати. Я вам можу сказати, що робота дійсно, така високоточна, дійсно треба віддати належне. Крім того, там ще понтонні переправи було відомо щонайменше про три.
які так само вражаються, тому що, видно, російські війська намагаються рятувати свій контингент, який зараз затиснутий фактично. Він затиснутий таким чином, що зі сходу, вибачте, українські війська, з півдня українські війська, з Сумщини через Тьоткіна, а з півночі і з північного заходу річка. Тому для них шлях відходу – це тільки через річку. І понтони намагаються кидати вже, я думаю, не для того, щоб наситити своє угрупування і перекинути якесь підкріплення, а для того, аби здійснити евакуацію, втечу безпосередньо з району можливого оточення російських військ на цьому напрямку.
Бачите, пане Олександре, тоді у них якось не корелюється те, що зараз відбувається там, з тим, що говорить Міноборони Російської Федерації, тому що от якщо ви говорите про втечу через понтонні переправи російських військ, то Міноборони РФ заявили про те, що створять військові угруповання трьох типів – Курськ, Брянськ і Білгород. От як ви на даному етапі оцінюєте цю заяву і взагалі спроможності росіян, і що таке військові угруповання?
Справа в тому, що, ну, ви знаєте, що вони знайшли посаду, для заступника міністра оборони, колишнього керівника Інгушетії. І, в принципі, це така дань на сьогоднішній день. Тобто Росія, російське командування повністю віддало фактично керівництво операції. Я це називаю чеченській фракції, знаєте, тому що там зараз Алаудінов головний ньюзмейкер, головний спікер, який говорить про Курськ. Путін відвідав якраз Грозний, відвідав університет спецназу імені Путіна. Ну, от, Кадиров йому це все показав. І це якраз ось ці реверанси в бік чеченців, якраз для того, щоб вони там завзятіше, як вони думають, воювали. Хоча і вони здалися в полон, є такі полонені українських сил. Що стосується угрупування цих військ, розумієте, по суті, це просто рокіровка, по суті, це зміна того, що й було до цього. Ви знаєте, що в квітні, в травні планувався наступ на Сумщину цього року із міста Суджа. Так от я вам можу сказати, що наступальне угрупування військ, яке формувалось там, називалось Курськ. Тобто це, по суті, просто зміна. І я ці всі реорганізації називаю відволіканням уваги. Тобто це відволікання уваги в інформаційному просторі від основного. Ну, здається, потужно створили війська. А створити групу військ – це створити на папері чи створити в реальності? Це ж різні речі. Ким їх наповнити, в які строки, строковиками, ким їх наповнити ще, ахматівцями, хто туди ще поїде, зі Сходу зняти війська з Донеччини, що для нас було би бажано. Тобто ось ці ключові відповіді, вони поки що залишаються без питань. Кількість військ, яка була, в принципі, збільшена з минулого року, коли туди були рейди РДК Легіона Свободи Росії, батальйона Сибір і інших російських добровольців, вона була збільшена і складала в різні часи від 20 до 30 Коли готувався наступ до 35 і більше тисяч російських військ на території Білгородської, Брянської, Курської областей. І вони виконували доручення Путіна ще минулого року посилити охорону кордонів. Відповідно, в принципі, нічого по суті не змінюється, просто змінюється організаційне підпорядкування і просто от треба було прилаштувати на посаду і зробити ось такі реверанси в бік якраз Кадирова і його там, скажімо, соратників і союзників.
Пане Олександре, коли президент, днями він це зробив знов, закликає Захід дозволити, зокрема на Курщині, використовувати західну зброю. Ви вже згадали у першій відповіді, що частина західної зброї вже використовується. Напередодні Данія дала дозвіл використовувати свою зброю. Якої нам зброї там не вистачає, щоб розвинути цей успіх? І чим нам може допомогти та зброя, яку нам дає, зокрема, Данія? Що в них є, що ми можемо там використати ефективно?
Ну, Данія дає нам артилерію і, в принципі, Данія так само долучена до передачі F-16. Наскільки відомо, з точки зору того, що ми можемо використати, це якраз артилерію, яка передана в першу чергу. Ну, артилерія застосовується, артилерія працює. Ви знаєте, що британці публічно фактично визнали і сказали про те, що вони пишаються, що танки Challenger так само були застосовані, і про це писало видання The Times. А що стосується зброї, найключовішим і найважливішим, я думаю, станом на зараз було б дати нам можливість застосовувати далекобійно, дати нам можливість застосувати те, що в нас є ATACMS, Storm Shadow і Scalp G. Чому? Тому що якщо ми говоримо про наступ, про те, що про ті завдання, які виконують зараз Збройні сили, треба наносити удари по ворожих тилах. От ми бачили вже відео від повітряних сил, як вражаються командні пункти, підземні фактично ворога, і як вони пробиваються, і видно, що там є займання. Ну, це саме можна робити з тією ж ракетою Storm Shadow в певній версії, тільки на більшу дальність. Це ж саме можна зробити з Атакамсом, коли можна влучити по аеродрому, і ефективність буде значно вища, ніж просто від дронів. А якщо в поєднанні з дронами, ще вище. І тому для підтримки наступальних зусиль нам потрібна саме далекобійна зброя зараз. Ну і звичайно, що якби від публікацій в Політіко зрушило це питання далі, я маю на увазі про ракети JASSM чи JASSM для літаків F-16 на дальність на 500 кілометрів, це, звичайно, було б ще краще.
Пане Олександре, ви не вперше говорите про F-16, я тому хотіла з вами поставити запитання.
Тобто це те, що нам зараз дуже потрібно.
Початок Курської операції фактично співпав у часі, коли Україна офіційно презентувала F-16 на своїй території. Чи ці два факти пов'язані між собою? Поява F-16 і запуск Курської операції.
Я би не виключав, безумовно, що певна пов'язаність є. Принаймні, Ми можемо зробити оцінку з фактів, які є, що повітряні сили Збройних сил України працюють зараз активніше і ефективніше завдяки озброєнню, яке є, зокрема, ніж це було, наприклад, під час наступу у 2023 році на Запорізькому напрямку. Це і через парасольку ППО, яка, ну, більш-менш створена, скажімо так, над Курщиною. В повному об'ємі не можна захистити зараз поки що Сумщину, на жаль, і туди ворог атакує з керової атаки, але принаймні дає можливість діяти нашій авіації, наносити удари. З'явилась дещо далекобійність, з'явились додаткові можливості, це точно факт.
Пане Олександре, а як би ви зараз охарактеризували ситуацію на фронті, на тій же самій Донеччині? Як відповідаєте? Я впевнений, що вам люди задають такі запитання. Як ви відповідаєте, коли порівнюють наступ на Курщині і оборону на Донеччині?
Я ці речі сприймаю нерозривно, тому що ви знаєте, що навіть деякі війська, які Росія зняла з фронту на Донеччині, там з Краматорського напрямку чи з Харківщини і перекинули от якраз на Курщину, то в принципі з тих же напрямків і українські сили знімали. В певному сенсі ми продовжуємо битву, в тому числі за Харківщину і Донеччину, зараз на територію Курщини, тому що деякі підрозділи вони виконували завдання в одних операційних зонах. І тому, власне кажучи, з цієї точки зору не можна розривати і, скажімо так, говорити про те, що це Курщина, а тут Донеччина. Ні. Мета, в тому числі операції Курської, це, звичайно, відтягнути увагу ворога і зупинити його в наступальних зусиллях, в тому числі на Донеччині. Певні сили перебазовуються, про це говорив головнокомандувач Збройних сил України. І певний рух є, про це говорять і американці, речник Пентагону Райдер говорив, він не уточнював про кількість, але сказав, що це відбувається. Відповідно, звичайно, нам би хотілося, що і уяві було, що, можливо, це зупинить остаточно наступ на Покровськ. Але треба розуміти, що зараз дуже важливий момент і дуже важливо, тому що психологічний тиск потужний. Путін це розуміє. Він намагається зламати зараз Україну, український народ, всіх, для того, щоб сказати, ну так це були марні зусилля на Курщині, все одно наступ на Донеччині продовжиться. Але ситуація в динаміці, вона постійно розвивається.
Пане Олександре, а як в цьому контексті ви оцінюєте вчорашнє повідомлення російських воєнкорів, що, мовляв, українці пішли в наступ на Запорізькому напрямку, тому що росіяни саме звідти перекинули свої війська на Курщину, йдеться про Пологівський район. Може таке бути?
Звичайно, я не виключаю з метою покращення тактичного положення, скориставшись ситуацією, і це добре, звичайно. Тобто це теж створює для ворога певні джерела напруги. Це теж в тому числі буде змушувати його реагувати іншими силами з інших напрямків. Я б не виключав це, що це відбувається, принаймні, ну, скажімо так, В цьому районі активність пожвавилася. Я думаю, що можна навіть буде побачити в звітах Генштабу за кількістю бойових зіткнень. Вони дещо збільшилися, що може бути якраз індикатором того, що певні наступальні дії можуть проводитися. Тому це все фронт єдиний, розумієте, він так чи інакше мета зупинити ворога, знищити його сили і засоби якомога більше. Це все єдина операція, не можна відділити одне від іншого.
Давайте нагадаємо, що зараз пів України червоним кольором офарбовано, літають шахеди російські. І в цьому контексті, пане Олександре, до вас запитання. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оприлюднив статистику збиття з початку широкомасштабного вторгнення усього, що летіло в бік України. Шахеди близько 60%, наше ППО з ними справляється. Ракети типу «Калібр» теж 60%. Менша статистика у гіперзвукової зброї, це кинджали, там 25%, здається, статистика збиття. Так само «Онікс», теж невелика статистика. Ви бачили ці цифри і який для себе зробили висновок? Що би ви відмітили?
Ну, я би відзначив, що висновок він один, і він дуже відомий, і він дуже банальний. Що нам потрібно більше систем для того, щоб захищатися. Нам потрібно збільшувати спроможності наших ППО. Тому я думаю, що як тільки відбувається будь-яка міжнародна зустріч, яка стосується підтримки України, особливо військово-технічній співпраці, завжди пунктом першим цієї адженди стоїть ППО. Практично всі зустрічі, де обговорюється зброя, я ще не зустрічав, щоб щось стояло іншим на першому місці. Завжди перше місце відділяється, тому що, зрозуміло, нам треба прикривати фронт, прикривати тил, і треба збільшувати наші спроможності в небі. Разом з тим, я би сказав, що попри те, що ми отримали ще незначну кількість літаків F-16, але ми отримуємо певні запаси озброєнь для авіації і посилюємо наш авіаційний компонент з точки зору посилення систем ППО. Це теж важливо, тому можна розраховувати на те, що коефіцієнт буде зростати. І на спроможності повітряних сил так само.
Пане Олександре, якщо подивитися, як ви кажете, що у нас фронт єдиний і кожна ділянка якимось чином впливає, що відбувається на інший, коли на Курщині зупиниться цей імпульс нашої операції, коли просування зупиниться, поки що щодня ми чуємо про там нові населені пункти, де з'являються Збройні сили України. Яким чином виглядатиме ця ділянка фронту? Чи буде йтися про утримання, відбиття російських атак? Тобто, що там далі буде і коли можна буде констатувати про успішність Курської операції з точки зору її впливу на ситуацію на Покровському і Торецькому напрямку?
Перше, я думаю, що можна буде констатувати тоді, коли ця операція завершиться, і ми побачимо. Ви ж бачите, навіть головнокомандувач Збройних сил України сказав, що подальший хід буде залежати від розвитку оперативної обстановки. Тобто ми тут не знаємо, як оперативна обстановка буде розвиватися. Чому? Тому що подальший хід такий може бути. Це зафіксувати зараз ось цю буферну зону, про яку говорив президент. Відповідно, зараз витиснути ворога і взяти їх в оточення, і взяти в полон, це була б колосально успішна операція. Вперше з початку повномасштабного вторгнення така кількість російських військ могла б опинитись в полоні українському. Це потужно. І на цьому зупинитись. Це буде потребувати менших зусиль. Далі проводилась би операція з утримання цієї буферної зони, ураження ворога на Курщині і так далі. У нас би зросла дещо дальність. І другий момент – це продовження наступальної операції в бік, наприклад, Рильська і далі на Курчатов, можливо, навіть на Курськ. Це теж опція, яка є, я думаю, на столі, але треба розуміти, що при цьому не обійтись без залучення додаткових сил і резервів, і, можливо, без передислокації зі Сходу. Тому тут вибір такий. А щодо Торецька і Покровська, я думаю, що десь на кінець місяця, початок вересня, можна буде підбивати перші підсумки, наскільки це вплинуло або не вплинуло.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем марафону «Єдині новини». Далі телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька.